Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти, і сьогодні я буду викопувати гладіолуси. Після цвітіння гладіолусові потрібно 50 днів для формування і наростання нових цибулин. Але коли ж тоді викопувати гладіолуси? Починають викопувати з середини вересня і до середини жовтня, не пізніше. Бо тоді вже починаються більш холодні дні і сильніші заморозки, і може промерзнути цибулина. Ми проживаємо в Хмельницькій області, і в нас тому кілька днів назад був вже такий добрий приморозок, мінус 2 градуси зранку. І зволікати вже немає куди, потрібно викопувати гладіолуси. Викопування проводимо гралями або лопатою, кому чим краще. Трошки відступаємо, тоді підкопуємо і витягаємо, щоб не пошкодити цибулину. Сортуємо наші гладіолуси по назвах або по кольорах. Оглядаємо нашу цибулину на наявність ушкоджень, гниття, обтрушуємо від ґрунту. І відрізаємо зайве листя від нашої цибулини приблизно на 3-5 см. Залишаємо ось такий хвостик. Щоб цибулини краще зберігались, їх можна помістити в розчин Максим або марганцівки, витримати півгодини, витягнути і просушити. Зберігати гладіолуси потрібно в пластикових ящичках з дирками або паперових, зробивши ось такі отвори для провітрювання. Найчастіше зберігають цибулини у підвалі, де температура не опускається нижче нуля і не підвищується більше 5 градусів. Але не зберігайте гладіолуси поблизу овочів та фруктів, тому що вони сприяють швидшому загниттю і розвитку хвороб. Дякую всім за увагу, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба над головою!